Урочистості з нагоди Дня скорботи відбулися біля пам'ятника Герою Радянського Союзу Лялі Ратушної. Свого часу вона займалась у стрілецькому гуртку при Палаці піонерів.
Всіх тих, хто загинув у Великій Вітчизняній.
У роки війни була зв'язковою підпільної організації, передавала командуванню дані про розташування фашистських військ та їхнє озброєння.
Там провчилася вона лише два роки. У будівництві оборонних рубежів, риє проти полон.
До визволення Вінниці розвідниця та підпільниця не дожила буквально кілька днів.
Страшне слово. Вона покотилася на захід. Березень рідного міста загинула.
Нині ім'я Лялі Ратушної носить палац дітей та юнацтва.
двадцять.
Вихованці табору «Зорепад», що при палаці поклали квіти до погруддя почесного громадянина Вінниці та вшанували хвилиною мовчання всіх героїв, які загинули, захищаючи Україну від німецько-фашистських загарбників.
Ми вшановуємо пам'ять тих, хто загинув в роки Великої Вітчизняної війни. Попередні роки ми запрошували ветеранів ще Великої Вітчизняної війни, але цього року здоров'я їм не дозволило відвідати наш захід, але діти все ж таки повинні пам'ятати про те, який вони зробили вклад для те, щоб в те, що сьогодні було мирне небо.